В садочку повышенная степень безопасности. Дивіться, щоб просто так ти не зайдеш. Надо набрати обязательно код. Короче, код у каждого свій. У каждого свій код, короче. То есть тобі дають індивідуальний код. Немає такого, щоб общий був код. Їх багато. Тобто вони знають, хто прийшов, за ким прийшли вже, вони вже в курсі. Тепер треба ще позвонити по телефону, щоб його собрали. Тепер дзвонимо по телефону. Ні, так просто не позвониш. Треба спочатку пікнути, оказується. Сейчас пікнем карточку. Сейчас пикнем карточку. И только потом можно позвонить, наверное, я не знаю. Раньше так не надо было звонить. Просто карточку пикаешь. Так. О, пикнули карточку, теперь попробуем позвонить. О, работа. Мгм. Так. Dzień dobry, за Тимуркой. Все, а тепер можна тільки, сказали, запрошаємо. І тільки тепер ми піднімаємося, короче. Короче, нововведення, тепер треба дзвонити ще. Біоапельсини по ссылке профіля, хімчистка в Варшаві.